Письменниця з Луганщини поділилася з мешканцями Західної України пережитим у терористичній окупації. Світлана Талан – відома романістка. Вже кілька років поспіль вона на чільних позиціях рейтингу майстрів цього жанру за версією національного конкурсу «Коронація слова» та журналу «Фокус». Раніше літераторка підіймала гострі соціальні теми, за що й отримала відзнаку фонду «Антиснід». Але новий її доробок уже про війну. Як і всі попередні, він україномовний. Однак авторка мріє, щоб «Оголений нерв» отримав і переклад російською, та як наслідок більше шансів на прочитання серед її краян.
Я хотіла донести ту правду Донбасу, неприховану, оголену, можливо, не зовсім приємну комусь, але е, то правда і то вже наша історія, бо в моєму романі описуються події минулого року. Я почала писати роман, коли наше місто Сєвєродонецьк опинилося в окупації. Після звільнення продовжила і взагалі е, десять місяців працювала над цим романом.
Вона не залишила свого краю в часи окупації, хоча отримувала чимало гостинних пропозицій з усієї країни. Як і головна героїня її нового роману, Світлана знає, потрібно зробити все, щоб подолати вірус сепаратизму і не дати йому шансу на подальше поширення. Тож їхати їй не можна, навіть попри те, що за свою патріотичну позицію та творчість потрапила до розстрільних списків терористичних організацій.
Спочатку робоча назва була роману «Неприхована правда Донбасу», але якось не дуже літературно звучить. А «Оголений нерв» – це дійсно біль, Донбас – це наш біль. І оголити його непросто, бо я знала, що, написавши роман, я матиму нових друзів, але й нових ворогів. Я зрозуміла, що повинен хтось залишитися там, бо якщо нічого не робити, не вести ніякої роботи просвітницької, то, напевно, Донбас ще довго буде болючою раною.
Війна ділить не лише країни та регіони, але й родини. Вона спричиняє ворожнечу між найближчими, скидає з їхніх облич маски та оголює почуття. Новий роман Світлани Талан про часи особливої напруги, коли стає зрозумілим, якими насправді є ті, хто поруч. Оксана Квітнева, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.